Займаюсь уже, якщо говорити не професійно, то, можливо, скажу з самого дитинства. Тому що так вийшло, що в мене тато був військовим, я сам народився в селі, і в нас не було перукарень. Ми стригли один одного, тато мене, я тата, але якщо говорити професійно, то 8 років. Прийшов в професію, чесно, сам не знав, що я стану барбером. Ось так з дитинства стриг тата, тато мене, потім це переросло в хобі, і це хобі мені настільки приносило задоволення, що я вирішив поглинутись далі, і в мене все вийшло, от то, що я зараз маю. Насправді, шлях для мене здавався дуже легким, тому що я це любив. Я приходив на роботу, ну, напевно, не як на роботу, а приходив, получав задоволення. Навіть сидів, клієнтів не мав, я отримував задоволення від того. Я отримував задоволення від кожного клієнта, тому що старався зробити це максимально якісно. І коли клієнт був задоволений, то в мене прям горіли очі, щоб підстригти ще, ще більше. І цим я мотивувався, надихався від самих клієнтів. Якщо клієнт задоволений, то і мені хотілося ще більше проявити ініціативу в тому, щоб стати кращим. Ось, і якось так ріст відбувався, що я навіть не замітив, що якісь складнощі в мене виникали. Складнощі, да, виникали в бізнесі вже в таких речах. А в самому, коли розвитку самого себе, коли я почав працювати барбером, мені здається, складностей ніяких не було. Просто я це люблю. І рекомендую всім займатися тим, чим ви любите і від чого ви отримуєте задоволення. Не займатися фігньою, а йти реально до крутих майстрів, до крутих академій, які навчать це якісно зробити, і ви вже почнете з перших місяців часу заробляти непогані гроші, бо ви добре навчилися. Бо дуже багато новачків роблять дуже багато лишніх рухів. Спочатку стараються самі навчитись, потім десь їх друзі трошки підівчили, трошки в барбершопі десь попрацювали, а потім, на жаль, таких новачків набагато важче перевчити, ніж навчити людей з самого нуля робити це якісно, круто і приносити задоволення клієнту. Дуже круто, все організовано дуже круто. Мені подобалась взагалі аудиторія, яка сьогодні була. Все було щиро, все було максимально якось просто, відверто, і я себе в напрузі не відчував цілий день. Мені було легко працювати з людьми, легко працювати з організаторами. Це саме головне. Все було круто. Плюси? Та тут я бачу тільки одні плюси в цій сфері. Багато знайомства, А самим єдиним прикладом, напевно, для мене це вважається то, що я сам не зі Львова, не зі Львівської області, але скільки вже там років живу, а я живу там 9 років, я ніколи не шукав квартиру через ріелтора. Чому? Тому що в мене дуже багато знайомих якраз через цю професію. Дуже багато знайомих, дуже багато крутого кола оточення, і тут тільки великі плюси. А плюс, коли ти це займаєшся і любиш ти те, що ти робиш, то це, ну, тільки плюси, мінусів не бачу. Ми не працюємо на холоді, ми не носимо важких речей, кирпичі і тому подібне. Ми сидимо в теплому приміщенні, ми п'ємо гарну смачну каву, працюємо з комфортними людьми, і тут немає мінусів, тут тільки одні плюси. Відкрити нарешті, напевно, своє ім'я свого барбершопу, тому що я зараз працюю з франшизою. Ось. Хочу дуже своє іменний барбершоп. Академія вже є. Розвивати академію. Ще хочу приїхати до Києва, відкритися у Києві. Ось. Стати топ-барбером світу, щоб залишити якесь ім'я за собою, набрати ще більше підписників в соцмережах, розкручувати YouTube той самий, це не доходять руки. Але будемо щось планувати далі і рухатись. Планів багато, є куди рости. Якась людина, яка взагалі мене не знає, хоче записатись, то, напевно, нереально. Записатись до мене можна тільки через моїх знайомих, знайомих і отак. Хто має мій номер телефону. Я просто себе не виставляю в соцмережах, що я там набираю нових клієнтів. Я не виставляю на себе онлайн-записи якісь. Тобто так, я люблю це робити, але вже це роблю своїми тільки людьми, які мене довгий час знають. І я не набиваю клієнтську базу, тому що трошки поринув в інше русло, я більше навчаю, яке приносить мені набагато більше, ну, і в фінансовому плані, і в плані задоволення більше розвитку. Тому що чим більше я навчаю, тим більше я сам вдосконалююсь.